Доброго дня, діти! У нас урок читання. І сьогодні ми закріплюємо букву А та її звукове значення. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Працювати будемо з вами як? Старанно, слухати як? Уважно, міркувати на повну силу. Відповідати з піднятою рукою. Молодці! Зробимо дихальну вправу, щоб ми якомога краще змогли потім з вами вимовляти всі звуки. Набрали повні легені повітря і на видисі кажемо всі назви днів тижня. Приготувалися? Набрали повітря. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А тепер ви. Молодці. Повторіть разом зі мною скоромовку. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Давайте. Разом. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Молодці. Давайте спробуємо ще швидше. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Розумнички, який звук найчастіше ви чули в цій скоромовці? Так, це звук А. Ми з цією буквою, яка позначає цей звук, знайомились на минулому уроці. Давайте пограємо в гру. Впіймай звук А. Ми з вами в неї вже грали. Ми дивимось слово в нас. Хто це зображений? Папуга. Нам треба визначити, де ми чуємо звук А. На початку, всередині або в кінці слова. Папуга. Правильно, ми чуємо його всередині та в кінці слова. Наступне. Хто це в нас? Зебра. Де ми чуємо звук А? В кінці. Молодці. Що це в нас таке зображено? Це материк, де живуть жирафи, мавпи, леви, зебри, бегемоти, слони та гієни. Так, це Африка. А де ж ми чуємо звук А в слові Африка? Розумнички, на початку та в кінці слова. А хто це?
Це кальмар. Де ми чуємо звук А в слові кальмар? Всередині слова. А це в нас абрикос. Звук А чуємо. Молодці, на початку слова. І це в нас палітра. Так, де ми чуємо звук А в слові палітра? Всередині слова та в кінці. Молодці. Давайте зробимо гімнастику для наших оченят. Розумнички. Давайте зараз послухаємо вірш та запам'ятаємо слова зі звуком А.
Пластилінова мишка. Алла й Андрій – брат і сестра. Вони люблять ліпити фігурки з пластиліну. Одного разу Андрій зліпив мавпочку, посадив її на пальму, а в лапки дав апельсин і ананас. Алла зліпила маленьку сіру мишку і посадила її під пальму. Потім діти пішли на прогулянку. А в цей час котик Алекс побачив пластилінову мишку і почав з нею гратися. Коли Алла і Андрій повернулися з прогулянки, мишка була в зубах у котика. Алексе, залиш мишку, вона ж із пластиліну.
Алексе, залиш мишку, вона ж із пластиліну.
Назвіть слова зі звуком А, які ви запам'ятали.
Назвіть, будь ласка, ці слова, які ви запам'ятали. Як звали дівчинку? Алла. Як звали хлопчика? Андрій. Так, що вони робили? Ліпили пластилінову мавпу. Молодці. Хто спробує мені переказати за малюночками у букварику на сторінці 36 розповідь про пластилінову мавпу? Давайте ми вас послухаємо.
Молодці. Давайте з вами у ваших буквариках на сторінці 36 прочитаємо слова та речення. Літера А може бути не лише літерою, а й ще і словом. Перше речення в нас, пам'ятаємо, речення може бути з крапочкою, так? Зі знаком питання і зі знаком оклику. Перше речення в нас А, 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 А. Друге речення зі знаком питання, тобто ми щось запитуємо, у нас інтонація змінюється. А, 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 А. Третє речення у нас є наголос, тобто ми наголошуємо на чомусь, ми стверджуємо. А, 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 А. Розумнички, хто спробує? Молодці. Так, на 37-й сторінці ваших буквариків у вас є зображення. Хто в нас зображений на першому малюночку? Дівчинка з песиком. А на другому малюночку? Так, хлопчик з котиком. У нас є схеми до імен дівчинки та хлопчика. Давайте підберемо їм ім'я. Дівчинку звати Аліна. Давайте перевіримо. Бачите, в нас перша стоїть літера А, і вона велика. Чому? Бо всі імена та назви міст, річок ми пишемо з великої літери. А наступний звук у нас Л. Л. Він приголосний, м'який, позначений двома рисочками. Алі. Наступний звук І, він голосний, позначений кружечком. Н. Приголосний, твердий, позначений рисочкою. І в кінці в нас звук А, він голосний, позначений кружечком. Нам підходить це ім'я. Хлопчика Антон. Давайте спробуємо. А в нас велика, бо це ім'я. Далі Н приголосний, твердий, позначений рисочкою. Т приголосний, твердий, позначений рисочкою. О голосний, позначений кружечком. Н приголосний, твердий, позначений рисочкою. Отже, в нас є Аліна і Антон. А що ж роблять діти? Давайте складемо речення. Аліна грає з собачкою. Антон грає в шахи з котиком. Хто може скласти інше речення? Давайте вас послухаємо.
Розумнички. Запам'ятайте, що клички тварин, імена людей завжди пишуться з великої літери. Давайте зробимо фізкульт хвилинку. Так, розумнички, сідаємо. Тепер пограємо в гру «Вгадай предмет». Я вам даю опис предмета, а ви вгадуєте. Зелена, кругла, листата, огородня. Що це? Капуста, звичайно. Овальна, солодка, жовта, садова. Звичайно, це груша. Зубата, річкова, хижа, довга. Хто це? Щука. Вухата, мудра, нічна, велика. Хто це? Сова. Молодці. А тепер у вашому підручнику на сторіночці 37 давайте складемо речення із цими відгадками. У нас є сова, щука і є порівняння. Ми бачимо тут букву А. Сова в нас хто? Птах. А рибка? Ой, вибачте, <laughs> а щука – рибка. Так, складаємо речення. Сова – птах, а щука – рибка.
Так, що ми можемо сказати про капусту? Це овоч, а груша – фрукт. Молодці! Склали речення. Подивіться, у вас є зображення. І нам треба сказати, що ж тут відбувається. На першому зображенні у нас хлопчик, лікар. Лікар оглядає хлопчика. І що нам треба сказати, коли дивляться, що там у горлишку? Сказати «А», щоб було видно, чи червоне наше горлишко, так? Дівчинка вкладає свою ляльку спати і що їй каже? А, а, захитує, так? І так мами роблять своїм маленьким діткам, захитують і наспівують їм. Так. Тепер спробуйте ви. Що треба сказати, коли лікар просить відкрити ротика? Молодці. А як будемо захитувати ляльку або дитинку? Молодці. Послухайте казочку про букву А. Чому А перша? У кімнаті робилося щось незрозуміле. Усі букви вийшли з азбуки і голосно сперечалися. Допитувалися одна в одної про те, чому буква А перша в алфавіті. Ми хочемо бути першими, кричали О та У. Що ж коїться, шипіли шиплячі. Буква, з якої починаються такі слова, як ангіна, акула, очолює цілу азбуку. Таки все правильно, мовчки подумали приголосні букви. Адже не дарма найдобріші фрукти – апельсин, абрикос, ананас починаються з букви А, але голосніше всіх кричала я. Чому ж таки перша А, а не я? А тому, спокійно сказала буква А, яка мовчала до цього часу, що я найстаріша між вами, що найперше слово кожної маленької дитини починається на А. Що ж це за слово таке? Не вгавала я. Агу, сказала А. Окрім того, я схожа на капітана, що стоїть на своєму містку. Усім відомо, що капітан повинен бути завжди попереду всіх. Так, це правда, сказав тихо і м'яко м'який знак. Усі подумали над тим, що говорили, поділилися ще думками і погодилися. І до цього часу очолює алфавіт А.
Діти, пропоную вам побудувати із цеглинок любу тваринку, яка починається або містить літеру А. А зараз гра «Смачний кошик». Що несеш ти букву А? Все смачне на букву А. Скажіть, будь ласка, що смачного ми можемо з'їсти на літеру А? Чекаю ваші відповіді. Супер! Все дуже смачне. Ви молодці. Подивіться на малюночок, у нас тут літній відпочинок. Що ж для нього знадобиться? Ласти, шапочка, щоб купатися в басейні, маска, щоб пірнати під воду. Ну, якщо немає басейну, то нам потрібна річка. Так, давайте складемо звукові схеми до слів. Слово ласти має 5 звуків. Л, А, С, Т, І. Давайте розберемо. Л приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. А голосний, позначаємо кружечком. С приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Т приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. І голосний, позначаємо кружечком. Ставимо наголос. Ласти. Наголос падає на перший склад. Далі в нас маска. Має 5 звуків. М, А, С, К, А. Перший М. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Другий А. Голосний, позначаємо кружечком. Третій С. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Наступний К. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. І останній А. Голосний, позначаємо кружечком. Далі ми бачимо шапочку. Шапочка має 7 звуків. Перший звук Ш. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. А. Голосний, позначаємо кружечком. П. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. О. Голосний, позначаємо кружечком. Ч. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. К. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. А. Голосний, позначаємо кружечком. І останній малюночок у нас річка.
Має 5 звуків. Перший звук Р. Він приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. І голосний, позначаємо кружечком. Ч приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. К приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. А голосний, позначаємо кружечком. Молодці. Давайте з'єднаємо схеми та зображення. Що ми бачимо зображеного? Лялька, хата, дошка, ручка, лійка і сапка. Лялька має 5 звуків. Отже, перша схема нам точно не підходить. Лялька починається зі звука Л, він приголосний, м'який. Ой, вибачте, приголосний м'який, позначається двома рисочками. Другий звук у нас А, голосний, позначаємо кружечком. Далі Л, приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками. Далі К, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою, А голосний, позначаємо кружечком. Отже, лялька йде до другої схеми. Це в нас хата. Х приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. А голосний, позначаємо кружечком. Т приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. А голосний, позначаємо кружечком. Дошка має 5 звуків. Перший звук Д приголосний, твердий, 5 звуків. Отже, ця схема. Д приголосний, твердий, О голосний, Ш приголосний, твердий, К приголосний, твердий, А голосний. Дошка. Третя схема. Ручка. Ручка має 5 звуків. Перший звук Р приголосний, твердий. Нам підходить ось ця схема. Ручка, далі У голосний, Ч приголосний, твердий, К приголосний, твердий, А голосний. Так, наступна у нас лійка. Лійка має 5 звуків. Перший звук Л приголосний, м'який. Отже, це друга схема. Далі в нас І голосний, далі Й. Й приголосний, він завжди м'який, завжди позначає дві рисочки. К приголосний, твердий, А голосний. І останнє в нас сапка. Сапка має 5 звуків.
Перший С приголосний твердий. Отже, остання схема. А голосний, П приголосний твердий, К приголосний твердий, А голосний. Молодці, ви виконали всі завдання. Отже, наш урок завершується. Оцініть смайликом, як пройшов ваш сьогоднішній урок. Дякую вам, до зустрічі!